Бажаю здоров'я, шановні глядачі, з вами Rick Kinotty. І це огляд на фільм «Дуель» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Що ж, приємного перегляду. Сюжет фільму «Дуель» полягає в тому, що працівник фірми «Планктон» спішить на конференцію, яка знаходиться за кілька миль від його рідного міста. Мужик, який навіть не може захистити свою жінку, коли до неї пристають у ліфті, стає жертвою, скажімо так, своєї тим, що він просто не може нічого такого зробити. І тепер для нього, я б сказав би, в сюжеті це навіть є можливість себе проявити як справжнього чоловіка. Якби він ще, звісно, вмів краще водити машину, то, можливо, б нічого такого не було, але щось буде. По дорозі просто перед ним з'являється вантажівка з назвою, з надписом, е, ну, що вогненебезпечно. Пере... Водій, який перевозить бензин, ну, взагалі паливо якесь. І в даному випадку наш герой старається його обігнати. А потім водій вантажівки знову його обганяє, і так вони по черзі ще один раз кілька одного, доки водія вантажівки не закінчиться терпіння, і він починає переслідувати нашого героя. І так починається переслідування під назвою «Дуель». Протистояння двох. Один на легковій безпорадний, інший сильний чоловік. Водій вантажівки приховує своє обличчя, так як не видати себе. І він дуже наполегливо переслідує нашого героя. Навіть на заправці вони бачаться. Під час цього маневру водій вантажівки цілеспрямовано намагався вбити нашого героя. Таким чином він дає нам показати свою мету. В такому випадку наш герой вирішив зустрітися з ним, хоча б постаратися з ним зустрітися віч-на-віч, але зрозумівши, що це надзвичайно непросто. Найкращий варіант був для героя зателефонувати в поліцію, що він намагався зробити, і якби ж водій вантажівки не намагався і таким чином його вбити. І це знову нам доводить, що протистояння буде тривати доти, доки з них хтось не помре. Як і в будь-яких кринжових фільмах, головному герою майже ніхто не вірить, тому Виходить все одно сам на сам. Тут без варіантів. Герой розуміє, що довго він не зможе втікати від вантажівки, адже в нього попросту закінчиться пальне. А вже потім доведеться зіткнутися ще з більшою проблемою. Машина починає сильно нагріватися, інакше кажучи, двигун може просто вимкнутись, і машина не зможе їхати. І що ж, вітання для героя, машина починає розвалюватись в прямому сенсі. Двигун починає загорюватися. Інакше кажучи, машина просто замерзла. Масло закінчується, пальне закінчується. І єдине, що лишається, це просто виїхати вгору, щоб вантажівка його не переслідувала. І що нас приводить до фіналу. Водій нарешті зміг подолати страх перед усіма страхами і зміг віч-на-віч зустрітися з водієм вантажівки. І внаслідок, скажімо, такого обманного маневру вантажівка впала в прірву разом з автом нашого героя. Герой живий, ворог здоланий. Мораль цього фільму: не завжди потрібно обганяти машини, інакше можна втрапити в халепу. Усім дякую за перегляд і прослухання. З вами був Rick Kinotty. Побачимося знову. Слава Україні і смерть кожному російському окупантові.